Всім доброго дня! Вітаю своїх глядачів. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. В першу чергу, які виклики, які важливі моменти для міста Запоріжжя, починаючи з сьогоднішнього дня і на місяць вперед, які будуть самі важливі події. Праздник. Дуже треба обережно, тому що тут іде напруга, тут буде щось робитися, якась халепа буде летіти на наші голови. Ось, пожалуйста. Так, це те, що касається донишка, тепер я роблю розклад. Підвішений стан, жертва. В ближайший місяць, люди, нас чекає, що ми будемо отримувати як мінімум три серйозних удари. Ось такі, бачите, ось ситуація жертви. Трійка мечова. Е, і тут в опасності йдуть жінки, в опасності йдуть діти. Бізнес якийсь. Да, бізнес. Е, з півдня Запоріжжя, бо тут ось йде жертва. Південь Запоріжжя, ось, ось він, ми будемо працювати на його захист. Ну, на жаль, це дуже ілюзорно, воно удар йде. Будемо збивати, але буде багато летіти. Отак. Оце вам вересень. Вересень і туди на жовтень уходить. Ну, тут не виходить так збивати. Не збив... не, не получиться так збивати. Ні, п'ятірка. Ну, ось дивіться, до кінця вересня я не бачу, щоб тут були загиблі, але лікар вийшов. Тут буде, будуть травми, але я не бачу, щоб були фатальні випадки, ні. Так, і тепер там молоді люди, діти будуть, але тут буде уходити від опасності і взагалі з дітьми ось будуть виїжджати. Так, далі, то, що касається Так, тут буде проблема і, і з бізнесом, буде бізнес зупинятися, буде переїжджати кудись, буде життя, ми не будемо мати нормального життя, тут іде стрес, стресова ситуація, люди багаті, які хоч щось мають, в них теж починаються вже проблеми тут. І по луні це надовго, будуть клопотатися, будуть сім'ями. Що робити? Уїжджати, шукати кращої долі. Ось ось з дітьми будуть виїжджати. Ось і все. Втрати йдуть. Втрати йдуть по всім аспектам. По всім аспектам життя йдуть втрати. Люди, ну що я можу сказати? Оце таке Запоріжжя у нас. А ну давайте я Харків подивлюся. От раді, просто для сравнення Харків візьмемо. Харків, вересень. Тяжело, будуть летіти каби, багато кабів, військова обстановка. Чи будуть постраждалі люди? Будуть. Е, особисто ті, які працюють, робітники різних сфер. Е, Загиблі, загиблі, ну якось не дуже показує, але ну, сочетання дьявола з луною погане. Але тут іде ілюзія, тобто, ну, може покалічитися людина дуже серйозно. Так, практично, знаєте, вже як. Так, жовтень, опять-таки, будуть, буде летіти, буде балістика летіти, буде, буде ось ось, пожалуйста. Буде багато чого летіти. Харків тут взагалі треш. Чи будуть загиблі люди? Будуть. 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 Ось. Завершення життя. Ну, тут по енергетиці сильніше. Чесно скажу, сильніше, ніж Запоріжжя. А ну, давайте Суми. Так, Суми. Ну, бачите, да, підвішений стан, жертва. Що на жрицю йде? Е, жінки, жінки, чоловіки, сім'ї, які проживають, попадають в больницю. Е, по жриці йде якась, що це таке? Захист. Захист, але його толком-то не дуже то зробиш по сімки, коли на тебе летить до хіра всього. Ну так. Ще більш-менш тут бойові йдуть дії, тому якось воно так, знаєте, по четвірки, вони вже і тут і Звикли до того. Жовтень місяць. Трошки як вроді вирівнюється ситуація, да, по правосуддю, але трійка буде, буде тяжких три удари, яких вони не побачать, будуть захищатися. Ось побачите, бачите, ось удари йдуть. Удари йдуть. І удари йдуть по сім'ям, опять по сім'ям. Ой, кладовище. Кладовище у Сумах. Люди будуть травмовані. Травмовані Суми. Теж така тяжка у вас енергетика. Так, Гуляйполе. Військова ситуація. Не до праздників, не до чого. Е- з жінками, сім'ї, ну, коротше, все, що сім'ї, діти. Там взагалі треш повний. Там просто вже ті, що уїхали, а ті, що не можуть уїхати, в основному пооставалися старі люди, де, де, не де там. І вони як жертви йдуть, ой Боже. Так, коротше, жовтень місяць. Жовтень місяць. Щось приховує таке. Ну, повертає, знаєте, в жовтні Гуляйполе буде, як ото, знаєте, повертатися до глобальних таких обстрілів, до глобальних бойових дій. Знову йдуть втрати, там буде така двіжуха. Ну, тут якось не так, от, зовсім інша енергетика. Там людей просто вже мало. От ще вересень якось так, а потім вони вже все, все повиїжджають тут. Тому що, ну, вони остаються тут жертвами. Де-не-де там у дворах будуть старі люди. А ну я щас гляну Токмак. Мені просто цікаво, як він буде виглядати от, енергетично. Токмак. Дивіться. Вересень. Токмак. Трійка чаш. Туз пентаклів. В Токмак прийде до хіра всього. Але в Токмак і прилетить до хіра. Ось буде три удари. Два вони, е, два вони якось трошки той притримають, але вони не бачать. І три удари пройде по ним.
Будуть навіть пошкодження по, серед домівок. Наші бахнуть по Токмаку. Вересень. А жовтень? А жовтень, жовтень у них опять зайде. Зайде опять купа всього прихованого, будуть опять на те ж місце туди ж принесуть, як кажуть, знаєте, те, те ж саме. Багато до хіра всього. Але тут падає ілюзія і закругляється це все. Зброю прибирають, туди опять прилетить. Так їм і надо, сукам. Отак. Це був Токмак. Готуйтеся, падли росіянські, і хто там їм допомагає. А ну що у Токмаку на дні? Жертва, підвішаний стан. Судячи з жертвою і судом, то ви не відкриті. Ви маєтеся як... Ну, оці дві карти показують так, що люди в окупації. Вони жертви. Жертви у ворога. Ось ворог, пожалуйста. Контролює повністю ситуацію. І у вас буде бойова дія. У вас з, пів... з півдня піде бойова дія. У вас з півдня е, буде, буде летіти. Ви будете думати, що ви захищені, але вам прийдеться ось о, шукати кращого місця, щоб ховати своє оте все дерьмо, що ви наперли в Україну, в Токмак. Ось така ситуація. Бачите, як воно показує цікаво. Тримаємося. Всіх обняла, поцьомала. Почуємось. Па-па.